Що має статися, щоб звільнити Мелітополь?
Деокупація, звільнення наших територій має відбутися до зими.
Ви мали зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном.
Вони не мають доступу до об'єктивної інформації.
Як бути мером окупованого міста?
За інформацією їх немає бажаючих виїхати з міста Мелітополя.
Чи вважаєте, держава зробила достатньо, щоб дати людям відчути, що ми – це Україна?
Не готові були і не готувалися до таких подій.
Пане Іване, доброго дня. Дуже дякую за те, що погодилися з нами поспілкуватися. Я взагалі, якщо чесно, не уявляю, як бути вам зараз мером, і, напевно, це буде таке найскладніше питання. Перше питання про те, як бути мером окупованого міста, де без, яке безжалісно руйнують, де безжалісно ставляться до людей, і ми його пишемо сьогодні, а вже вночі знову були атаки, атаки на місто. Як ви взагалі з цим справляєтеся?
Звичайно ж, коли півтора роки тому я обирався міським головою, я не, не уявляв собі, мером якого міста мені доведеться працювати вже трохи більше, ніж через один рік. Але сьогодні це не головне. Сьогодні не головне є мої відчуття, сьогодні головне є те, що ми маємо в цій надскладній ситуації робити все можливе і неможливе, щоб наші люди відчували турботу, наші люди відчували захищеність, наші люди відчували те, що надія не втрачена і ніхто ні про що не забув. Сьогодні, коли ми кажемо про те, що я мер міста Мелітополя, який є тимчасово окупованим, то сьогодні, в першу чергу, ми думаємо, звичайно, про людей. І тут, як я вже часто відповідаю, в мене з'явилося три міста, і це три зовсім різних категорії міста. Перше, це, звичайно, ті люди, які залишаються сьогодні в тимчасовій окупації, яким надскладно, складніше за всіх, з якими ми намагаємося постійно підтримувати зв'язок, і це є надважлива задача, тому що їм тяжче за всіх. Хоча б з того боку, що вони не мають доступу до об'єктивної інформації. Або трохи інакше, тому що доступ до об'єктивної інформації значно ускладнений для них. Друга категорія – це ті люди, які виїхали на територію України та знаходяться від Запоріжжя до Львова. І тут, звичайно, я хочу подякувати і своїм колегам за те, що вони допомагають, за те, що вони прийняли. Особливо це було відчутно в перші дні, тижні війни, що ми всі разом. З цією категорією трохи легше, значно легше тримати зв'язок. Вони, і з іншого боку, ми маємо більш чим допомогти цій категорії і маємо більше можливостей. І третя категорія людей, третя група людей, які знаходяться за кордоном.
здебільшого в Європейському Союзі. Також ми тримаємо зв'язок, спілкуємося, допомагаємо.
Як втримати зв'язок, так, от із тими, хто за кордоном, і з тими, які десь тут е, на заході країни?
Сучасні заходи комунікації, вони це дозволяють робити, якщо ми будемо робити це досить якісно. Не може бути одностороннього зв'язку. Ми не можемо лише надиктовувати, нічого не давати. Але якщо це є зворотній зв'язок, якщо ми вислуховуємо прохання, проблеми наших людей, намагаємося допомогти, то цей зв'язок вже є зворотній. Приведу наступний приклад. Це такий челендж, яким наша команда займалася останні два-три тижні, і він добре ілюструє приклад нашої комунікації. В місті Мелітополі закінчило одинадцятий клас шістсот двадцять випускників, в яких держава Україна та особливо місто Мелітополь впродовж одинадцяти років вкладала сили, енергії, знання, душу. І сьогодні ми реально могли їх втратити через те, що не провели б за руку через цей тернистий шлях щодо вступу до вищих навчальних закладів. І ми поставили собі мету. Мету, щоб якомога більше дітей вступило до українських та європейських вузів. Комунікація виглядала наступним чином. Управління освіти Мелітополя, директори шкіл. Якщо класний керівник сколаборував, викреслюємо його із схеми, знаходимо іншу контактну особу. Ми ж чітко розуміємо, що здебільшого вибір університету, тим більше в такий тяжкий час, це здебільшого вибір батьків, а не дитини. І тому, якщо ми не можемо достукатись до е- батьків, ми маємо знайти друзів, бабусь і, і, і змінити думку. Отже, комунікація може бути зовсім нестандартна. Є результат. Сьогодні, коли ми кажемо, що вісімдесят відсотків дітей вступило, то ми кажемо ок, комунікація спрацювала добре. Наприклад, в минулому році сімдесят відсотків дітей вступило до вищих навчальних закладів, тому що десять відсотків не хотіли зовсім вступати до вищих, двадцять відсотків не здали тестування, тому сімдесят відсотків вступило. Сьогодні вісімдесят відсотків. І це добрий результат. Всі засоби комунікації ми використовуємо не лише е, соціальні медіа, месенджери і так далі. А одна з основних цілей – це ті, хто виїхав, мають підтримувати зв'язок з тими, хто залишилися. Це вкрай важливо.
Мер на такій посаді, де місто окуповане, що в реальності ви можете зробити, щоб допомогти тим, які залишились там? Є спроби, я так розумію, вони постійні, нав'язати іншу владу російську. Вже є якісь органи, які створюються, псевдооргани, так, які там вже десь і якісь документи на автівки дають, якісь інші документи. Є спроби проведення цих референдумів. Я також дізнавалася про те, що ви казали, немає газу у, у місті, так, люди без гарячої води. Що в такій ситуації в межах своїх повноважень ви ще можете зробити?
Ну, перш за все, звичайно, я не в Мелітополі. Остання моя дата перебування в Мелітополі – це шістнадцяте травня, коли мене в броньованому автозаку вивозили з міста Мелітополя на обмін. На жаль, після того я не має, мабуть, має змогу повернутися, але це буде квиток точно в один кінець. Сьогодні на постійній основі в нас є робота, яка проводиться з тими жителями, які залишились на тимчасово окупованій території. Перше, звичайно, в чому сьогодні є надактуальне питання, це евакуація. І наша команда допомагає з евакуацією людей. Це е, зачасту нестандартні рішення, тому що ми не можемо централізовану евакуацію організувати. Ми маємо це організовувати завдяки волонтерам, приватному транспорту, знаходити шляхи об'їзду, доїзду. Все для того, щоб люди не були в дорозі п'ять-сім днів та ночей, як це сьогодні виглядає, а знаходили а, варіанти їх евакуювати трохи нестандартними рішеннями. І це нам вдається. Тисячі людей евакуйовані сьогодні за нашу допомогу. Тисячі. Мабуть, навіть близько десят, десятків вже тисяч підходить ця цифра. Друге питання – це соціальна сфера. Ми сьогодні не покидаємо наших людей, на прикладі можу привести медицини. Сьогодні ми доправляємо до міста Мелітополя кожного дня ліки, медичні засоби, препарати і так далі, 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 для того, щоб наші медичні установи в місті Мелітополі продовжували працювати та надавали допомогу не лише місту Мелітополю, а це такий медицинський хаб, навколо якого сьогодні Мелітопольський район, Васильівський район також туди їде, колишній Михайловський район, і все від Генічеську також їде до Мелітополя. Тому медицину ми також забезпечуємо всім необхідним, щоб наші люди могли, наші лікарі могли допомагати нашим людям, які залишилися. Що стосується комунальної сфери, то, звичайно, ми тримаємо зв'язок з нашими комунальниками, тим, кому можемо, ми допомагаємо, якісь передачі специфічні передаємо для того, щоб вони також ремонтували, підтримували нашу комунальну сферу. Але е, основна задача, вона все ж таки виглядає е, безпосередньо на території міста Запоріжжя. Саме тут у нас створений гуманітарний хаб. Е, це гуманітарний хаб не лише для тих, хто виїхав з міста Мелітополя, а й для тих, хто залишився на території міста Мелітополя, тому що є комунікація, є люди, які знаходяться, співробітники цього центру, які можуть проконсультувати, допомогти з будь-якого питання, як стандартного, так і нестандартного. Знаковим є те, що в цьому центрі саме тут працюють ті люди, які безпосередньо пройшли той шлях по виїзду з міста Мелітополя, який сьогодні проходять всі. Яку саме роботу нам треба виконувати, нам підказують наші люди. І ми чітко це бачимо, тому що знаходимося на постійному зв'язку, постійно нам задають питання, і коли ми бачимо, що це не, не приватне питання, а воно носить системний характер, одразу збирається нарада, і ми намагаємося вирішувати це питання.
Зараз у місті залишається десь близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч людей, і на цю кількість ви озвучили приблизно п'ять відсотків колаборантів. Так? Що, яка причина? Тобто я впевнена, що у Львові, в Тернополі, в Івано-Франківську теж є колаборанти. Ми не знаємо, який, який відсоток їх є, так? Але наскільки, хто стає колаборантами?
Колаборація в нашому місті, вона наднизька.
наднизька. Наприклад, жоден заступник міського голови, жоден директор департаменту, лише один з дванадцяти директорів комунальних підприємств захотів сколаборувати, це керівник аптек. Лише один головний лікар з чотирьох погодився співпрацювати, всі інші пішли зі своїх посад. І це є гарний приклад, і я чітко розумію, хто ці люди, хто погодились колаборувати. Здебільшого це ті люди, які при, при нашій роботі нашої команди на території міста Мелітополя за своїми принципами, за своїми уміннями не могли зайняти керівні посади, але дуже цього хотіли. А сьогодні в них от такий зірковий час, коли інтелект не досить важен, коли вміння, навички, досвід не досить важливі, але ці люди можуть зайняти ці посади. Чому? Тому що окупанти їх використовують сьогодні як таку вітрину. Вони показують, так це ж місцевий, дивіться, це, це не ми привезли, це місцевий, дивіться, ось він, він, він буде співпрацювати з вами, наприклад, там у розрізі комунального підприємства житлово-комунальної сфери.
Угу.
Тому це, це, це люди невдахи, які нічим себе не зарекомендували добрим, надгарним під час нашої роботи, нашої влади. І саме ці люди сьогодні і є такими колаборантами. Образ колаборанта, він намальований так.
Чи вважаєте, держава а, зробила достатньо для, от справді, щоб дати людям відчути, що ми – це Україна, що Мелітополь – це Україна, Маріуполь – це Україна? Чи було це зроблено?
Мені складно відповісти за всю Україну, тому що я не відповідаю за всю Україну, але ми можемо відповідати за наше місто. Наша команда прийшла до керівництва міста двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І на третій день, коли наша команда прийшла до влади, центральним проспектом міста був три або чотири тисячний мітинг «Руської весни». А ще через три дні Гіркін їхав з Криму до Донбасу і на виконавчому комітеті Мелітопольської міської ради вішав руський флаг. І в дві тисячі чотирнадцятому році, я це добре пам'ятаю все. І тоді місто було не проукраїнське. Здебільшого місто було проросійське. Про це складно говорити, але це так було.
Угу.
Але що відбулося за вісім років? За вісім років відбулася глобальна трансформація. Глобальна трансформація, держава дала таку нагоду, міжнародні партнери надали допомогу, а то, як це використала кожна місцева влада, це вже здібності, бажання місцевої влади. За своє місто я можу відповідати, за наше місто можу відповідати. Там, де наша команда працює з дві тисячі чотирнадцятого року, ми зробили надвеликі потуги для того, щоб місто стало проукраїнським. І воно тако і було, і є. Вчора в групі в чаті будинку жителька будинку пише, хто хоче працювати на референдумі за оплату, будь ласка, дайте контакти, цю людину має бути відома в нашому домі.
Восьмої ранку вона пише, в шістнадцять тридцять вона пише, що ніхто не хоче заробити. стоквартирний будинок, майже двісті мешканців. Уявіть собі. А, а, а вибори – це завжди заробіток для всіх. Ну, так? І це, це про українізацію. І сьогодні ми чітко можемо сказати, що чи достатньо було зроблено, чи недостатньо? Так, звичайно, в мене є. Е, якщо переглянути, я б точно зробив трохи е, інакше, трохи більше, але це питання не лише місцевих влад, це питання і держави, і державності, і підходу окремих структур до окремих людей. Ми не маємо права бути терпеливими до тих людей, які є очевидними зрадниками поруч з нами завжди. І коли ми кажемо, що по закону він ще не зовсім проявився, давайте подивимось на це, ну подивились.
Ми вже починали говорити про евакуацію, так, і є, я так розумію, є єдиний пункт, через який можна їхати, і це Василівка. Те, що ви казали, люди не просто стоять добами, ночують там, а вже є навіть ті, які, на жаль, померли. Зараз в Україні дуже багато критикують міжнародні організації. Чи були з вашого боку якісь намагання апелювати до міжнародних організацій? І як вважаєте, що ми можемо зробити, там, не знаю, об'єднати мерів з якимось закликом, так, достукатися, чи теж через уряд, через президента можна до них звертатися?
Ви знаєте, про те, що ви кажете, може працювати, якщо працюють правила. Навіть правила ведення війни, яка сьогодні є в Україні. Але наш ворог вважає, що правил не може бути. І саме тому страждають просто цивільні громадяни. Міжнародні організації кажуть, що так по правилам має бути організована евакуація. Але це заява. А що ми бачимо сьогодні на землі? Ми бачимо сьогодні на землі, що після останнього приїзду на територію міста Запоріжжя Ірини Андріївни Верещук ми робимо черговий запит на евакуацію до Мін, чого там, оборони Російської Федерації. І приходить відповідь, що за інформацією їх представників на території міста Мелітополя немає бажаючих виїхати з міста Мелітополя. І це ж цинізм. І що міжнародні організації нам скажуть? Ну от ви бачите, є лист, і вони так кажуть. Тому сьогодні міжнародні організації не те, що не допомагають. В моєму розумінні вони повинні стати цим форватором, цим лобістом, лідером людей. Цього немає. Чому цього немає? Тому що не готові були і не готувалися до таких подій. Не готувалися до того, що хтось може в двадцять першому сторіччі от настільки нахабно поплюжити світову систему безпеки, настільки нахабно поплюжити всі світові стандарти, гуманітарні, евакуаційні і так далі, далі, далі. Не готувалися до цього, не були готові. Готові роботи, працювати по правилам і методичках. А сьогодні немає ні правил, ні методичок, нам їх треба писати. І нам треба швидко, швидко орієнтуватися. А, на жаль, як працюють багато міжнародних організацій? Спочатку треба надіслати запит, потім опрацювати. Якщо цей запит нестандартний, давайте пропишемо нові правила, а поки будемо писати правила, вже запит зміниться, розумієте?
Почекати.
Тому це, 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 це надпроблема. Світова спільнота не була готова до такої ситуації, і міжнародні організації не були готові до такої ситуації в Україні, і вони не хочуть настільки швидко орієнтуватися, наскільки це потрібно.
А кого можна долучити, хто би теж міг якось їм дати? Знаєте, все одно ж є лідери світового рівня, і ви один з тих мерів, хто зустрічався з багатьма впливовими людьми, так, ви мали зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном. Чи умовно могли би ви там йому, ну, може не подзвонити, та, але принаймні там написати і сказати, дивіться, от у нас така ситуація, ви ведете комунікацію з лідером, а, лідером, президентом Російської Федерації, так, от маєте контакт, тут у нас така катастрофа, ви знаєте об'єктивно, що відбувається, чи можете ви включитися? Як думаєте, чи можна використовувати такі механізми? Плюс ми ж розуміємо, що якщо правила не діють, то можна якимись креативнішими або такими напористими методами пробувати підтягувати до себе різних впливових людей.
Звичайно, можна, але ви привели приклад президента Франції, і я навіть знаю, що він відповість. Тому що ми піднімали це питання під час дискусії з делегацією відносно того президента, якого ви затронули в державі, яка сьогодні веде війну з Україною. Він каже, що президент Росії робить завжди вигляд, що він не розуміє, в чому є проблема. Немає, не існує такої проблеми. Коли, наприклад, президент Франції йому дзвонить, говорить, е, треба зупинити там, в такому-то напрямку. Тоді був актуальним питання евакуації Маріуполя. Надактуальне було питання під час мого візиту. Він каже, Путін відповідає, та немає цього питання. Немає. Люди не хочуть виїжджати. Ну, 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 нащо ви це піднімаєте? Тому це ж цинізм. Можна будь-які відносини, будь-які стосунки можна вибудовувати, якщо є порозуміння з обох сторін та рух один до одного для пошуку варіантів вирішення проблеми. А ми ж з ким маємо справу? Ми маємо справу з тією людиною, яка зовсім їх не шукає. Тому сьогодні українці пишуть нову історію. Сьогодні наші люди пишуть нову історію. Наша влада пише нову історію. І це буде гарним підручником для майбутніх поколінь, гарним стандартом для майбутніх поколінь. Як можна, як не можна і що робити.
Важливо, щоб ці підручники теж були у Франції, у французьких школах, скажу вам чесно, тому що у вас було включено на французькому телебаченні, в мене також, вони ще досі називають це конфліктом, так, і там багато теж насправді лобістів Росії, тому дуже важливо, щоб ця справжня історія, правдива історія там навчалась.
Що має статися, щоб звільнити е, Мелітополь? Е, я розумію, що є сили Зе Се У, на яких надія від, від всієї України, але є ще щось, що, що можна зробити.
Я вважаю, що це питання з, і рішення, і відповідь на це питання – це рівняння з багатьма невідомими. Сили Зе Се У є, звичайно, ключовим, але не єдиним. Сили Зе Се У, дипломатія, настрій людей, готовність партнерів допомагати.
А хто ваші партнери, до речі?
Що ми маємо робити?
От стало більше у вас іноземних партнерів, наприклад, за цей час?
Ми на сьогодні можемо сказати, що ми дійсно досить багато допомоги отримуємо від міжнародних організацій, від міжнародних партнерів. І ця допомога здебільшого у вигляді підтримки гуманітарної наших мешканців, які виїхали. Це так і є. Але якщо ми кажемо про деокупацію, сьогодні наша мета, мета нашої команди зробити все так, щоб деокупація пройшла найменш болісно для тих людей, які сьогодні знаходяться на території міста Мелітополя, і щоб деокупація, звичайно, за допомогою наших Збройних сил відбулася якомога швидше і е, менше постраждало місто під час деокупації, тому що ворог хоче його зруйнувати повністю, якщо воно йому не дістанеться, ми це бачили на багатьох прикладах, але потім надшвидко повернути всіх наших мешканців. Тому деокупація – це рівняння з багатьма, багатьма, багатьма невідомими. І в цьому рівнянні немає дрібниць. Кожен має робити все.
Що чекає людей в найближчий час, тих, які залишилися, і ті, які поки не можуть виїхати? Ви десь теж говорили про те, що у місті десь вісімдесят, якщо не помиляюсь, відсотків людей, які зараз безробітні, вони живуть на свої заощадження. Все одно є певна гуманітарна криза. Плюс опалювальний сезон, який всі говорять про те, що ну, він його або не буде, так, або десь де може бути, то теж різними креативними е, засобами треба, і включеність усіх людей потрібна. Як би це не було сумно і, і складно, чи можете сказати, що людям очікувати, щоб вони знали, до чого готуватися, може, змогли б підготуватися?
Всі центральні органи влади, всі центральні люди, які приймають рішення в державі, кажуть про те, що деокупація, звільнення наших територій має відбутися до зими. І тут, звичайно, мені нема чого додати. Тому що ризики того, що люди будуть страждати взимку, надвеликі. Про що я кажу? Сьогодні щодня руйнується наша міська інфраструктура. Сьогодні ми можемо сказати, немає газу в місті Мелітополі. Це не просто немає газу в побутових потребах. Це зупиняються харчові промислові, харчові виробництва. Це в людей немає гарячої води.
І, і, і далі, далі цепочка проблем. Попереду опалювальний сезон. Не буде газу, не буде тепла. Тут якби, якби інш, іншого рівняння немає. Неможливо в кожну квартиру поставити буржуйку. Ну, це так, так не працює. Тому люди будуть страждати і далі, гуманітарна катастрофа буде заглиблюватись. Треба зрозуміти одну просту істину. Все те, що ми бачимо на камеру від рашистів, це все це фейк та пропаганда. І точка. Вони точно не про людей, і не про піклування про людей, і не про турботу про людей. Вони про картинку, яку покажуть десь там. Ваше питання, що чекати попереду, якщо не буде деокупації, тотальне загострення гуманітарної катастрофи, яка буде йти по всім складовим. Але ж ми це з вами бачили, тут не треба бути якимось провидцем, щоб відповісти на це питання. Ми бачили з вами дві тисячі чотирнадцятого року Донбас та Луганськ. Що там відбувалося? Деградація, деморалізація, депресія в тих містах, які були тимчасово і залишаються на сьогодні тимчасово окуповані. Нічого ж гарного там не відбулося. Саме таким шляхом, на жаль, і будуть йти наші тимчасово окуповані території, якщо нам швидко, досить швидко, вкрай швидко не вдасться їх звільнити.
Якщо не вдасться от все-таки їм тримати Марі... Мелітополь довго, чи можливо повторення сценарію Маріуполя? Чи це не є ціллю окупантів?
Для мене це вкрай, вкрай складне питання, тому що місто Мелітополь, я, наша команда, ми не просто працювали, ми вклали сили, душу, всі жителі розпочали жити в Мелітополі по-новому за останні вісім років. І сьогодні це, знаєте, перед тим, як відповісти на ваше питання, це можна спитати в тих мешканців, які поїхали. Сьогодні вони точно скажуть, що Мелітополь – це найкраще місто України. З найкращою інфраструктурою, з найкращою душею, з найкращим кліматом, з найкращими продуктами, тому що родючі землі навколо і так далі, далі, далі. А сьогодні ми чуємо від ворогів що? Звичайно, вони говорять про те, що вони, може, будуть відступати. Це вони, знаєте, як говорять, коли вони захопили наші квартири, наприклад, мою, націоналізували і заїхав туди хтось. І цей хтось виходить на лавочку курити або, блін, не знаю, пити на дворі. Він каже, якщо ви сподіваєтесь, що ми від звідси поїдемо і нічого не підірвемо, ви заблуждаєтесь. Все вже заміновано, ваші басейни, льодові арени, все буде взірвано. І я чітко розумію, в нас ж є пам'ять. І ми все розуміємо, як вони відносяться до Волновахи, до Маріуполя, до багатьох, багатьох, багатьох. Сьогодні до Миколаєва. І ми розуміємо, що для них нічого не вартує зробити це. Але це точно не має зупиняти нас. Ми відбудуємо, ми зробимо ще краще. Головне, щоб люди не постраждали. Ми точно знаємо, яке має бути наше місто вже нове. І це точно час для можливостей, які ми використаємо і зможемо зробити ще краще і ще швидше. Тому що ця ж ситуація нас закалила, і ми точно зможемо зробити ще краще.
Ну, я хочу побажати, щоб все так і сталося, як ви кажете, щоб вдалося ще краще, і як ви кажете, що і завдання місцевої влади, завдання а, центральної влади і Збройних сил, та зрештою кожного мешканця зробити все для того, аби перемога нам далася з меншими втратами, так, людськими, тому що будинки це відбудуємо, гроші знайдемо, але е, цей людський капітал є найцінніший в українців. Я вам дуже дякую, я справді бажаю якомога швидшого, швидшої перемоги е, до зими. Це якось, знаєте, ви мене трохи підбадьорили, та, тому що експерти говорять по-різному, рік це довго чи недовго, так, але, ну, дай Боже, щоб це якомога швидше вирішилося. І дякую за все, що ви робите для того, щоб зберегти міста.
Дякую я вам. Дякую.